Доброго вечора і доброго дня всім нашим глядачам, залежно від того, хто коли подивиться. Ви на каналі Myroslav Solonar. Дякую, мої любі, що ви з нами. А я радий представити нашу гостю, відомого таролога Людмилу Хомутовську. Пані Людмило, я вас вітаю.
Доброго вечора, шановні глядачі. Теж рада всіх вітати, рада відгукнутися на запрошення нашого головного ведучого сьогодні.
Мої друзі, ми спілкуємося з пані Людмилою 10 січня. І, пані Людмило, давайте розглянемо, що карти Таро кажуть про ситуацію довкола Соледара та Бахмута на Донеччині. Наші дві фортеці, на які зараз Російська Федерація просто кинула всіх своїх зеків. Що там відбувається?
Ну, дивіться, що Соледар, що Бахмут, там запеклі бої, дійсно, там стінку на стіну, але там, якщо навіть піде наступ, треба розуміти, що в будь-якому випадку його відіб'ють. Там може бути навіть, знаєш, залишиться щось маленьке, але все рівно українське, і потім почнеться оцей рух вперед. Так що зараз пережити оцей буквально трошечки і повернення додому доволі короткі сроки.
Навіть і в ці хвилини, коли ми спілкуємося, окупанти продовжують потужний штурм Соледара, зокрема.
Ну, там показують, що да, тому що там якась суперідея, що його обов'язково потрібно взяти любою ціною, а ціни в Росії немає, людське життя то такое, пакетів багато, так що там все нормально. Та ще якщо ми знаємо, що вони й на пакетах економлять, залишають всіх в нас, так що тут треба розуміти, там одна економія.
А чому, до речі, вони так зациклилися на Соледарі, Бахмуті, оскільки, ну, Залужний каже, що вони просто по трупам своїх же наступають. Ну, що це? Ну, це якісь зомбі, ну, реально. Як і говоримо, так і є на практиці.
Ну, тут головна якась хоча б яка-небудь перемога. От вона їм дуже потрібна, тому що, знаєш, ложать один на іншого, а тут якась історія, що хоч трошки порадувати, щоб трошки підняти бойовий дух, не дивлячись навіть на те, що вони йдуть по трупам. Я розумію, що вже вони там що мали, то вони спалили це. От все-таки не дуже потрібно його віддавати в будь-якому випадку, тому що, ви знаєте, вони там надламані, і оце це ще один гвіздочок в гроб Російської Федерації, так що краще було б його не віддавати.
Головне запитання: встоять і Бахмут, і Соледар?
Ну, ти ж розумієш, що сказати, що вони встоять, вони встоять, але якою ціною? Там вже не там, не там мало що залишиться. Тут якась дурня повна, яка не піддається ніякій логіці.
Ясно. А як там наші бійці? Який, якщо це можна сказати так, настрій, хоча це, напевне, неправильно підібране мною слово, але все ж, як вони там?
Ну, я не можу сказати, що там щось так погано. В принципі, там більш-менш нормально, там якась очікування ривка на рівні. Всі розуміють, що вже ось-ось-ось, завтра, післязавтра. Так що там, в принципі, все нормально. Я не можу сказати, що бійцям легко, але я не можу сказати, що якось усі виснажені. Ні, цього немає, теж не показують.
Далі Мелітополь. Там зараз таке своєрідне якесь лігво утворилося цих терористів. Наша артилерія їх там палить 24/7. Ну, просто пачками реально. Коли вони вже закінчаться, ці окупанти в цьому Мелітополі? Коли ми вже нарешті от їх всіх виб'ємо? Ну, тобто їх там що, якась численна кількість?
Ні, дивися, там, ну, скільки разів у нас була Чорнобаївка, так? Тут це щось такий серіал, на який ми надолі зайшли, так що тут порахуємо зараз серії з Чорнобаївки і підложимо під Мелітополь і зрозуміємо, скільки їх буде. Так що тут їх підвозять, тому що це, наскільки я розумію, це якась площадка чи що, якась краще для того, щоб тут кудись іти, для чогось, щоб рухатись. Вони краще більш нічого не бачать, так що вони там будуть вести, пучкувати, кучкувати, в ящики складати, в мішки засовувати, і це до безкінечності.
Могилізація працює, це щось страшне. Ну, ладно, південь, наш Херсон страждає, Очаків на Миколаївщині постійно обстрілюється Російською Федерацією. Коли це вже припиниться? Чи ця історія довгограюча, на жаль, і це буде тривати аж до кінця війни?
Ну, я наскільки розумію, що поки там не відсунуть, нічого не буде. А так як наступ вже все-таки менше часу залишилося до наступу, там почнеться відступ, і тоді там якби буде якась трошечки полегшення. На протязі найближчих 2 місяців там якихось таких кардинальних змін я не бачу.
Буквально щойно прийшло мені в голову запитання, а що там Миколаївський порт? Тобто відомо вже, коли він може запрацювати? Чи це знову ж таки допоки не відтягнуть лінію фронту звідти?
Ні, я не думаю, що вони будуть працювати. Там, знаєш, якби всі зберігають решти тих кораблів, що в нас є, ніхто ризикувати не буде. І тут як команда стоп, повна команда стоп, так що я не думаю, що він буде працювати.
Ясно. Щодо ситуації на півночі країни, безпосередньо на кордоні з Білоруссю, вже, я не знаю, буквально кілька днів ця інформація, що Росія завезла на територію Білорусі ядерну зброю свою. А зараз, ну, глядачі в коментарях просто, ну, мене завалюють, ну, запитують, а що спочатку Путін хоче нібито ядеркою вдарити, а потім піти в наступ? Ну, тобто якісь такі, знаєте, доволі песимістичні настрої, але, ну, все ж.
Я не думаю, що ядеркою він вдарить. Це більше нагнітання страху, це щоб всі знали, що вона там є. І саме головне, що це навіть не нагнітання страху на Україну, а на Європу. Це не на нас, якби. Нагнітання Україні, знаєте, вже майже нема нічого, що боятися, так що тут більше нагнітання страху. Зараз не буде ядерки точно. Не будуть. Будуть про це говорити, без кінця роздувати, періодично повертатись, але ядерки зараз не буде.
В Білорусь і надалі прибуватимуть ешелони російської техніки, з цих чмобіків.
Не бачу зупинки, тому що ідея руху з Білорусь, вона є, зараз йде підготовча фаза, і тут ще те, що ми знаємо, ще багато чого ми не знаємо, тому що нас трошки підзакривають, говорять, що є багато чого, що Україна не знає, так що там готуються вони.
То що, як кажуть наші генерали, на лютий вони щось запланували з Білорусі?
Мені здається, що саме на лютий це і буде. Саме на лютий, тому що тут і карта Сонця, і карта Мага, є якийсь наказ, що десь туди воно і буде. Там ще вони трошечки порухаються на рівні того, на рівні пришвидшення. На сьогодні це чуть-чуть далі може бути чуть-чуть ближче. Так що тут ще воно ж в ручному режимі там все, коли регулюється.
Угу. Доволі довго, на щастя, вже не було масованих ракетних атак по території України. Росія не задіювала іранські дрони, шахіди. Щось задумали?
Я сьогодні дивилась саме це питання, його просто повторю, тому що кардинально інформація не змінилась за день. Там є якась історія, зв'язана з якимось об'єднанням. Я не знаю, що це за об'єднання. Може, це ООН, може, це якесь об'єднання, яке є в світі, це багато країн. І зараз Росія якусь пропозицію туди видвинула, і вони чекають оцей відповіді звідти, і через що вони притормозили. Там не в ракетах справа, а конкретно політика, і зараз Як тільки там скажуть ні, все в нас знов включиться.
Політика.
Це тимчасове, зараз йдуть перемовини і, можливо, це Ердоган говорив, тому що якась дієва особа, яка приймала в цьому участь, і зараз оце пауза зв'язана саме з цими домовляннями.
До речі, про Ердогана. Він правда, що він грається з Путіним? Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. До речі, про Ердогана. Він правда, що він грається з Путіним? Бо в нього така позиція, ух, <laughs> дуже неоднозначна.
Ну, те, що він зараз в максимально вигодному положенні, це однозначно. Але треба розуміти, що там Ердоган, він грається з усіма, він же на своєму місці, він володар своєї країни, і політично очами його країни він все робить правильно. Так що він збагачується і збагачується за рахунок Путіна, і тоді якби тут є свої преференції, тому що тут колесо фортуни, я так розумію, напевно, вибори, чи що в їх там має бути в Ердогана, ні?
Да, намічаються найближчим часом.
Якась така історія.
Запитання від глядачів каналу Myroslav Solonar. Наша глядачка цікавиться у вас, пані Людмило, чи будуть атаки по Волині? Безпосередньо місто Ковель цікавить і Любешів, ну, біля білоруського кордону. Наші глядачі стривожилися останніми новинами.
Ну, я не знаю, наскільки дивитися. Якщо дивитися як ракетні обстріли зараз, саме ракетні, ось найближчий час, то, в принципі, там загроза є, але тут говорять, що спрацює ППО. Там, якщо ми дивимось в майбутнє, тут конкретно як те, що там з Білорусі, Росії, то там нема ще, там нам показують віси, ще зважують, до кінця там не вирішено куди, хоча там всі говорять, що це однозначно Волинь, це однозначно якийсь напрямок, там ще трошечки покачається.
Угу.
Але обіцяю, що загрозу переловлять, захистять, якимось чином її повинні відвернути. Але те, що будуть сирени, я так розумію, що вони будуть.
Глядачка Олена цікавиться у вас, пані Людмило, коли повідсихають язики у російських пропагандистів? Ну, особливо там Сімоньян, Соловйов, який там каже, що ну треба помирати, треба йти в Україну, т.д. і т.п. Ну, тобто бред просто якийсь несе. Яка їх доля чекає?
Я не бачу, що їм язики конкретно <laughs> відсохнуть, ну не обіцяють таро <laughs> відсохнуть язики. А те, що ці люди понесуть якусь кару, це точно буде, і вони будуть покарані саме людьми. Так що тут та буде така історія. З язиками гірше.
З язиками гірше.
Язики будуть працювати, так.
Зрозуміло. Дякую нашим глядачам. Це були запитання від наших глядачів. Далі. Російські телеграм-канали зараз рясніють повідомленнями, що от наступного тижня грядет якась зміна політичної, скажімо так, ситуації на території Росії. То що, невже йде мова про те, що ми мріємо з 22-го року, про те, що Путін вже ГГ? Чи все-таки це буде там, не знаю, там Шойгу, там, інтрига?
Я просто, чи грядет там зміна, там однозначно грядет, нам дають карту маг, карту сонця і шестірка мечів. Про що це говорить? Що зараз йде якась зміна, кардинальна кадрова зміна там на рівні того, що це світило російські. Я спитала, чи це Путін, на жаль, ні. На жаль, це не Путін, але когось там вони поміняють, якесь керівництво, шило на мило, там буде отака конкретна зміна, але це не Путін.
Ох, на жаль. Росія зараз відряджає своїх бізнесменів, політиків на Захід, щоб вони там розказували своєрідні байки про те, як має нібито завершитися війна в Україні, нібито це має бути корейський сценарій, Україну треба розділити по типу 38-й паралелі, тут одні українці, тут інші українці, ну всякі басні. Так, ми це все прекрасно розуміємо. Пані Людмило, який у вас сценарій завершення війни?
Давай, може, перепитаємо, щоб було більш рівне запитання, наскільки їм це вдасться втулити в голови людей. Наскільки вдасться. Ну, те, що будуть сажати двох президентів на перемовини силою, це однозначно якийсь такий рух буде, буде мати якісь наслідки, які якимось чином знову почнуть притормажувати процеси. Це якби це є така штука. Як закінчиться війна?
Тобто станом на зараз, який у вас є прогноз щодо її завершення? Після вже всіх цих пережитих подій.
Все рівно я не бачу, що це закінчиться перемовинами, хоча їх будуть туди штовхати, якісь внутрішні супротиви, це все-таки військові сили, які нам дають рицаря мечів, це, щоб ви розуміли, це беруть мечі і рубають інших.
Угу.
Це силовий режим, саме все, що ми маємо і називаємо слово війною. Так що тут не буде того, що це закінчиться перемовинами. Хоча все зараз для цього робиться, йдуть домовляння, вони і криві, і прямі, і через когось, і правдами, і неправдами, велика кількість грошей в цьому зараз котиться. Так що тут цей сценарій зараз розкручується наповну.
І останнє запитання, пані Людмило, до вас. Зараз Соледар, Бахмут, надзвичайно складна ситуація по лінії фронту. Ну, все-таки ось цим свинособакам їм буде апокаліпсис? Тобто, чи він вже є апокаліпсис, хоча б тому, що там втрати просто грандіозні?
Да буде їм апокаліпсис. Ти ж бачиш, яка в нас політика. Політика тут рухає політика і знов приторможування. Але тут в нас все рівно нам кажуть, що перемога буде на нашому боці, не дивлячись ні на що. Так що там буде. І п'ять мечів говорить про те, що їх повбивають, якимось чином повиводять з цього всього. Так що тут апокаліпсис буде, просто єдине, що знову ж тормози, знову ж третя сила, яка сюди влазить і без кінця рулить цими всіми ділами.
Дякую, пані Людмило. Дорогі глядачі, ви були на каналі Myroslav Solonar. Ви дивилися наше інтерв'ю з відомим українським тарологом Людмилою Степанівною Хомутовською. Друзі, підписуйтесь на мій канал, де ви дивилися це інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Людмили Степанівни. Всім добра і слава Україні!
Героям слава!